Студентам і дозволить їм їхній страйк.
Ну, давайте так говорити про страйки. Страйк, що ви маєте на увазі під словом страйк? Проти страйк — це значить щось не виконувати, щось не робити. Ну, розумієте, що таке страйк. Якщо студенти хочуть висловити свою думку, свої вимоги, без проблем, хай висловлюють, хай скажуть, ми їх обов'язково вислухаємо, ніхто їм не, не заперечує і ні в якому разі перешкод немає ніяких. Ви бачите наші палатки, які на площі. Були заперечення, були якісь перешкоди, хтось перешкоджав облаштуванню цим палаткам? Ні. Ну, ви ж живете і бачите, в, нашій, в нас в Хмельницькому ніяких перешкод не було. І так саме волевиявлення і волевисловлення наших студентів, воно також, також буде почути. Тому що якщо ми не будемо їх чути, то вони нас заставлять почути. Ми обов'язково їх повинні чути. І я хочу ще раз підкреслити, Україна буде в Євросоюзі і обов'язково буде. Сьогодні, завтра чи післязавтра. Максимум, який час у нас є, це до березня місяця, і ми обов'язково вступимо. Підпишемо про асоціаційний стан, асоціацію з Євросоюзом.
Дозвольте вас запитати, коротше тим, що ви от сказали, що ви за
Добре, дякую вам.
Дякую.
євроінтеграцію. Ось, а запросити можна на передачу на завтра запис представника?